Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в новий, доволі таки цікавий режимчик, де ми будемо робити свою ферму. І перше, що мені каже зробити, це нажати ось цю кнопку. О. Так, е, нам треба буде купувати фермерів. І за допомогою цих фермерів ми будемо дуже жорстко, так сказати, прокачуватися, як я розумію, і в нас буде все дуже класно рости. В общем-то, і наш Тімі уже нафармив п'ять, е, короче, моркву одну, ще одну моркву і, м, получається, що він ще нафармив? Е, пшеницю. От. Ми це все продаємо і е, туторіал ми пройшли. <laughs> Дякую. У мене є сто шістдесят вісім баксів. Давай все-таки займатися тим, щоб е, все купувати, продавати. Ми можемо купити е, Garden Girl. Дівчинку, яка в нас буде, е, так сказати, на фермі працювати. І, можливо, буде нормально так фармити. Давай їх відразу поставимо. Дівчатки можуть більше вміщувати в собі, чим оцей Тімі. Тімі ще розстроєний пацан. Поставте, будь ласка, лайк, щоб Тімі замість розстроєного був такий же самий довольний, як і я. Тому що це капець. Ось дівчатки то вже трошечки, звісно, все-таки довольніші, чим цей Тімі. Тімі треба прокачати ферму максимально сильно, щоб Тімі був довольний. Обалдіть, мене три тисячі на балансі. Давай відразу купимо чела з трактором і купимо м, Сема. Сема, який е, конкретний такий перець. А тачку куди я? А, тачка всередині можна. Уху-ху-ху-ху. Який пацан довольний, а Тімі... А Тімі недовольний. Ну, всі довольні, окрім Тімі. Це ще капець повний. Давай відразу все продамо. У мене вже тисяча двісті є. Давай ще одного Сема. Просто. І е, Тімі буде серед класних фермерів, серед Семів. І, можливо, він стане набагато довольніший. Я все-таки на то дуже сильно сподіваюся. Правда, не хватає мені трохи грошей. Я би хотів купити ще одну тачку, ще одного трактора. І все-таки за допомогою цього трактора конкретно жорстко прокачати. Таки мені опять не хватає. Як же повільно ви всі фармите, хлопці. Ну, можливо, все-таки було би правильно м, закупатися все время, а не ждати і фармити на того трактора. Хоча все-таки, ну, що поробиш? Прокачаємося на трактора, там далі буде видно. Так, давай ще одного. Бенз, щоб у мене прям цих тракторів було так, як треба. Так, вони і яблука якісь там викопують, і ще щось, ще щось, дві банани. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Голубику, кукурузу, картоплю, яблука, ще картопля, ще томати і thunder це із-за того, що дощ іде. І з-за цього, типа, крута, крута, круті томати у нас ростуть, круті помідори. І м, дощ у нас закінчився, на жаль. І тепер не такі ми круті мажорчики, я тобі хочу так сказати. Ладно, давай все це добувати. І тут чуваки валять, треба все-все збирати. Кстати, м, дівчатки дуже повільно все збирають. От саме трошечки швидше, тачки теж, а от дівчатки супер повільні, не знаю. Но три тисячі дев'ятсот у мене є на балансі, я можу купити ще тракторів багато. Багато тракторів. Бо я б, звісно, дівчаток би, ну, закупляв, але просто проблема в тому, що вони якось повільно все фармлять. Тому все-таки давай поки що, що можемо, те будемо скупляти. Іменно таке. Трошечки дорожче, бо не хочу цих дівчаток купляти. Скоро я їх ще продам, напевно, як в мене місце кінчиться. А там буде видно. Давай ще одну тачку. Тачка це дуже хорошо. Тачка це прям кайф. Ну, прикинь, дівчатки ось по два фарманули. Тімі три, ці по чотири, шість, дванадцять вообще. Ну, ти поняв, да? Коротше, дівчатки, вони прям медленно, медленно все викопують. Не знаю, чому так зробили, але чомусь воно так і зроблено. Ладно, давай самі накупимо, прям щоб багато-багато мене було. Поставимо біля них ось самі, можливо, вони повчаться трошки у такого уже солідного фермера, який дуже часто качається, дуже часто, ну, так сказати, на фермі проводить багато часу. Він все-таки вже досвіду має більше, можливо, він їм чимось підскаже і е, розкаже, так сказати. Я думаю, може, оце п'ятдесят бабла дозбирати, та й, та й все буде чітко. Хоча ні, вона, бач, вона фармить точно так само, як обичний Тімі. Типа, вона фармить одну, одну якусь штуку за п'ять секунд. Бо сам уже дві штуки за п'ять секунд. Тачка, тачка три за п'ять секунд. Оцей чувак теж три за п'ять секунд. Тільки в нього вдача більша. Він, типа, крутіші речі може качати. І він, ну, більша вмістимость. У нього не сорок, а вісімдесят. І я навіть не знаю, куди його можна буде поставити. Ну, що поробиш? Давай сразу все позбираємо, підемо продамо. Ми ще продали на сім тисяч. Блін, ну тепер мені чуть-чуть не вистачає на цього, на тюремщика. Ну давай купимо оцих. М-м, купимо тачку, тачку не можу купити. Ладно, давай на плот, подивимося, що ми тебе. У, диви, які вони, да? Прям із серпом, і вообще з тачечкою, і вообще хорошо йому все. Все в нього чиназис. Ну давай. Давай все позбираємо, плот, sell. Погнали, все продавати. вісім тисяч у мене є на балансі, купляємо ще їх. Отако. Їх мені надо багацько. Я хочу конкретно жорстко прокачатись, щоб у мене все-все-все було так, як треба. Давай, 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 всіх ми збираємо. Все, звісно, прям не можу супер швидко збирати, довго воно все збирається. Ну, багато бігати надо, я повільний, що поробиш? Так, чотири тисячі я купляю ще тебе. А, на цього, звісно, хочеться. Ну, дванадцять тисяч, блін, це багато. дванадцять тисяч це реально багато. Ну, будемо зараз збирати ці дванадцять штук. Хотілося б, щоб пішов дощ, сніг, блискавка, що-небудь, щоб просто в мене плоди були дорожчі, щоб вони були, так сказати, мутовані. От, але що поробиш, що поробиш? Поки що, поки що.
Нема такого моменту, ну, десять тисяч у мене є, десять п'ятсот, чувак стоїть дванадцять п'ять. Будемо ще збирати, будемо збирати. Треба трошечки дозбирати. Все-таки тракторів у мене багато, чуваків з тачками теж, вони все-таки, ну, круті, круті культури збирають. І в мене по факту є ось, диви, банани, ко... ці кокоси, блюбері, мелони, типу кавуни. Жесть, ну вообще прикольно. вісімнадцять тисяч у мене є, давай купимо цього перця і подивимося. Він все-таки непоганий, давай його поставимо теж сюди. Він із серпом, але він, типу, крутіший, ніж цей з серпом. Хоча в цього і тачка, він вдітий прикольно, а це просто зек. І він, прикинь, як хорошо фармить, да? Ну він, видно, на зоні не просто так чалився. Він там, видно, трошечки, <laughs> трошечки щось навчився, да? Ну, цілком можливо, цілком можливо. Давай все продамо. У мене ще шістнадцять тисяч, я ще одного зека беру. Заключеного. Опа. Трючок із Гроугардена, ти поняв? Просто із Гроугардена. Можливо, це, кстати, клон Гроугардена в плані того, що це від того самого розробника. Можливо, він захотів зробити ще щось. Чисто, щоб тако налутать капусти, як ти казав. Ну, окей, одинадцять п'ятсот, мені не хватає. Не хватає мені на ще одного заключеного, на жаль. Ну, нічого не поробиш. Щас ми бистренько на нього нафармимо. Я не думаю, що то буде проблемою. Дивись, скільки в мене всього вже є. Я просто йду продаю. У мене вже сімнадцять тисяч, я беру його ще одного. М, давай. Отако ми робимо. І конкретно, жорстко і багацько фармимо. Пізніше трошечки продам цих е, всіх нубчиків, тому що все-таки, тому що все-таки не хочу геть далеко бігати. Хочу, щоб в мене все близько стояло. І вони прям, ти знаєш, багато-багато фармлять. Мені подобається. Скільки, дивись, скільки в мене вже бабла. двадцять тисяч. Я можу купити. А, не можу, це двадцять сім. Так, вісім я куплю ще цих, напевно. Давай я підберу тебе. Розстроєного Тімі. Що я не можу тебе підібрати? Pick up. А, все, таким макаром це робиться. Ну окей. Так, з тачкою чел. Бем. За заключеного бем. І все, збираємо, збираємо плоди наші, яка наша рідна земелька просто навирощувала. От, все ми підбираємо, йдемо на sell, все продаємо. Просто тридцять п'ять тисяч у мене на балансі. Ми можемо купити нового чувака, який теж з серпом. І він такий, на нього прям на голові все росте. Він прям, ну серйозний пацан, у нього двісті сорок вмістимості. Це прям геть багато. Диви, як ми качаємося. Ми прям, йо-моє, як качаємося. Це прям, йо-моє, йо-моє. Можна скіпати п'ять хвилин за три робокси, ти поняв? Жесть. А ну, давай попробуємо. Skip п'ять хвилин. Не купляються дві. О, купив. Обалдеть, у мене тут вообще вкачалось. А ну, щас ми підемо, подивимося, що в мене там нафармилось. Я думаю, у мене щас тисяч сто буде. Якщо я п'ять хвилин скіпну. На вісімнадцять тисяч тільки картошки. У мене двісті вісімдесят дві тисячі. Я беру Cool Grandpa. Хорошого діда. Хорошого діда. Я беру хорошого діда. Давай подивимося, що він вообще може. Ну він імба. Просто. Бау, диви. Він сразу купу викачав мені. Ну, двісті сімдесят тисяч, ти задовбав. Він стоїть, йо-майо. Давай збирати. Все-таки це не хухри-мухри. <laughs> Я задонатили, прокачалися. Бім-бім-бум-бум.
І все в нас йо-майо. Давай, погнали. Так, sell. Опа. тридцять плюс тридцять чотири тисячі. Що ми можемо купити? А, давай ще одного такого купимо. Це воно сильно, звісно, не прокачує мене. Но, блін, що поробиш? Треба трошечки підзбирати баблішка, щоб е, купити хоч когось хорошого. У нас пішов дощ. У нас прям е, п'ятнадцять відсотків мутації, і mutated е, штуки дають на двадцять п'ять відсотків більше бабла. Тому все-таки, напевно, було би круто купувати оцей е, skip п'ять хвилин Е, під час дощу, щоб ще більше залутати грошей. Ну, цілком можливо, що так і треба було робити, ну. Ладно, давай купимо цих челів, Bucket Builders. Вони, коротше, типа будівельники, да? Давай краю поставимо. Нормальні типи, чотириста п'ятдесят вмістимості, це прям дуже багато, дуже багато. В Грандпа тисяча сімсот п'ятдесят, він вообще вже epic, поняв? Він прям не rare, як оці ось, типа, синенькі, а він прям epic-epic. Це прям серйозно, серйозно. Ладно, давай все збирати, поки йдуть дощі, то чом би і ні. І продавати. п'ятдесят чотири тисячі у мене є, ну, купимо ще одного. Потім у нас новий трактор буде, який ми поставимо сто відсотків. Так, ці що? Ці теж ще синенькі. Вони в нас, в мене, коротше, один тільки epic. І наступний epic буде це вже тракторець. Тракторець буде прям йо-майо, який epic. Бо це ось тракторець ще слабенький, а тут підуть нові сильні тракторці, які, в принципі, будуть непогані, такі я хочу тобі сказати, скоріш за все. Ну давай, все ми збираємо, все збираємо просто, тому що треба грошики. Грошиків надо кучу. Беу. сімдесят дев'ять тисяч, сто двадцять п'ять стоїть. Ладно, купляємо ще одних оцих білдерів з відерчиком. Отако поставимо їх, хай тут теж будуть. І ти знаєш, і вже хотілося б таких нубчиків попродавати, но із-за того, що вони все одно грошей то мені дають, то толку їх продавати. Їх продавати поки не є сенсу, тому що у нас тут далі підуть чуваки на тракторах, і по суті я заселяти не буду ще обичних чуваків. Тому місце в мене ще буде вільне. Головне просто назбирати сто сіки двадцять п'ять тисяч. Ну, сто двадцять п'ять тисяч це прям немала сума. Це реально немала сума. Це треба ще нафармити. <laughs> Ну, я думаю, що я нафармлю без проблем. Взагалі на easy, на ізічах просто розкидаємо. Ми реально дуже швидко качаємося. Там в чувака, звісно, набагато крутіше, той, що збоку біля мене, він все время якийсь сильніший. У мене, бач, у мене фермери валять усе дев'ять п'ятсот, дев'ять п'ятсот сімдесят, я підбираю, стає більше. Ага, це те, що в мене в інвентарі, коротше, робиться, да? Як я поняв. Ну, я тут, коротше, самий нуб, оцей Вілда чуть-чуть нібито крутіший мене, ну не факт. Можливо, і я крутіший нього. сто сімдесят тисяч у мене є, я купляю цього трактора і цих купляю пацанів. І а, тракторець, тракторець. Цей тракторець все-таки більший. Опа, він прям хорош. Ставимо ще цих білдерів. І прям ти знаєш, все дуже даже непогано. Поки йде дощ, ми качаємося доволі швидко. Я би, звісно, ще ще скіпнув, звісно, десять хвилин. <laughs> Но, на жаль, поки що нема у мене <clears throat> такої можливості. Та й робоксів у мене нема, чесно кажучи. Так, все ми просто підбираємо. У мене тут йо-майо. Цікаво, скільки я з круга получаю грошей? сімдесят п'ять тисяч. Ну, нормально, но маловато. Давай оцих купимо. Оці все-таки пацани хороші. Давай ми когось підберемо. Е, кого би я підібрав? Семена, цих пациків сюди поставимо. Хай качаються тут. Все-таки треба трошечки підбирати всяких уже.
Щоб я особо сильно не ставив далеко їх, а ставив тут близько, щоб хоча б їх бігати, блін, підбирати швидесенько. Так, sell, бем, продали. двісті сімдесят дві тисячі. Боже, мені почти хватає на ще одного діда, на грандпа. Ти знаєш, я би, напевно, би купив би його. Щас я просто отако бистренько збираю. Мені тут пару тисяч просто треба. Отако sell, бем, триста шість тисяч, я купляю ще одного дідушку. Ставлю його сюди. Отако. І все. У мене вообще тут з ума зійти. Я мега прокачаний. Я прям мега прокачаний, диви. Я вже даже не в самий нуб, у мене тринадцять сімсот кропів. тринадцять сімсот е, різних, е, так сказати, культур, фруктів, овочів. У мене тут все росте. Я вообще не парюсь, у мене є все. Якщо інвентар відкрити, просто подивись, скільки в мене всього. У мене картоплі триста, п'ятсот сорок. І ще мокрої картоплі там теж сотні. У мене вообще тут, йо-майо, на продажу все. Бем, сто сімдесят тисяч. Купляємо тракторця ще одного. Просто капець, ми розвалюємо всіх. Як же ми качаємося? Бем. Все так, дощ кінчився, капусти у нас почти нема. Нічого у нас не росте, френдбуста у нас нема, нічого нема. Но я не самий нуб, хочу тобі сказати. Я тут, ну, коротше, топ два. топ два я тут сто відсотків. Ну, ми качаємося, качаємося, хорошо качаємося. Мені подобається. Мені подобається жорстко прокачуватись. Давай все збираємо. Так, на продажу. Бем, сто шістдесят тисяч сюди. М, купляю ще одного трактора. Трактор нам треба. Без трактора нікуди. Ставимо і нормально шуруємо. Так, я би оцих самів, звісно, вже попродавав. Скоро з тачкою чуваків би я попродавав, бо вони теж широкі сильно. Вони широкі, а фармлять, типа, як обичні. Тракторці вже можна буде скоро продавати. Ну, коротше, в натурі можна буде вже багато продавати. Я бем, бем, бем. <clears throat> Та й, в принципі, якось би потім прокачувався вже без них. І оці з тачкою теж зовсім скоро підуть уже на заміну, тому що вони місця займають багато, фармлять мало. Давай все продаємо. триста шістдесят тисяч у мене є. А я почти то все пройшов, у мене далі ребітхи вже надо. Ну давай дедушку. Дедушку беремо, ставимо прямо сюди. Все в мене тут, слава Богу. А що по ребітхам? Надо триста тисяч кропів, ти поняв? У мене дев'ятнадцять, у мене дев'ятнадцять тисяч. У мене дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч кропів. А якщо я щас іду на продажу, продаю. У мене все одно двадцять тисяч. То за весь час, коротше. То за весь час, скільки ти зібрав фруктів, оце я зібрав двадцять тисяч. А мені треба триста. Коротше, ребітх у мене не скоро. Не скоро. Ну, <laughs> що поробиш, що поробиш. Зато після ребітха в мене там ікс два все. Просто ікс два в мене потім. Це вообще з ума зійти. Там можна прокачуватись, нові тракторці, нові всякі приколи. Ну ладно, давай на продажу, все, погнали. У мене триста десять тисяч, я купляю ще одного дідушку. Тепер хорошо, ми можемо просто брати і, ну, дідушок купляти. Це реально кайф. Дідушки, йо-майо, це серйозна річ. І я реально можу зараз просто за дев'ятнадцять робоксів получити ще десять тисяч кропів, но не факт, чи це мені вообще щось дасть. Ну, вообще, в цілому дасть. Що в нас по індексу, кстати? Ми ще дуже багато чого не добули. Бамбук у нас був. Ну, я його, чесно кажучи, не бачив. Драгонфрут, ананас. Дальше вообще якісь імба вещі. Ну, у мене ще й не сильно круті, так сказати, перці є. У мене дід самий сильний, який є. В цілому, то в ігрі він не самий сильний. Того є ще куди рости, як ти казав, чотириста тисяч у мене на балансі, далі п'ять мільйонів коштує чел. Це жесть. Давай діда купимо і трактора.
І що ще робити? Діда зараз ми отако поставимо тут, отак. Трактора ми поставимо тут, отако. І диви. І все в нас йо-майо, да? Ми прокачуємося просто, у нас мега ера прокачувальних челів. І на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. З вами був Санчелос, і всім удачі, всім пока-пока. А я пі- пішов рахувати мільярди, які я вже двісті вісімдесят тисяч на балансі, жесть.